Політичним консультантом, експертом із питань зовнішньої політики Глібом Остапенко. Пане Глібе, добрий вечір вам.
Добрий вечір, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Reuters цитує свіжу заяву прем'єра Польщі Дональда Туска. Пан Дональд каже, що сьогодні мир в Україні може бути досягнутий протягом найближчих буквально тижнів. Чи поділяєте ви такий оптимізм, якщо дозволите, пана Туска?
Я чесно вам скажу, коли говорить про це прем'єр-міністр Дональд Туск, звичайно, це дає певну надію, тому що ми прекрасно розуміємо раціональність і досвідченість прем'єра Туска у багатьох питаннях. Я не думаю, що Дональд Туск би говорив би подібні заяви, якщо би не мав би певного підґрунтя для подібних заяв. І ми знаємо, що Дональд Туск, в принципі, часто виступає, ну, звичайно, в першу чергу в національних інтересах Варшави, але з цим політиком у України досить серйозні контакти на досить високому рівні і різних політиків, і реальної влади, яка наразі є в Україні, і опозиції, і так далі. Тому я сподіваюся, що підґрунтя для цього є. Проте, звичайно, в першу чергу це необхідно чути не від прем'єра Туска, а від президента США, голови Держдепартаменту Рубіо, від Віткофа, від Кушнера, від будь-кого завгодно, але точно, на жаль, не від поляків. Я би хотів би, щоб це було реальними фактичними словами, які до чогось призведуть. Але, знов ж таки, на мою суб'єктивну думку, ми всі сподіваємося на певне чудо у завершенні цієї війни, або цієї фази війни, або те, що нас призведе до того чи іншого формату перемир'я. Якщо говорити мою суб'єктивну думку, ми ще, на жаль, далекі від миру. Досить багато технічних питань необхідно узгоджувати. Тут важливо нікуди не поспішати. Україна планомірно виступає за те, щоб ця війна завершилася, але ми повинні першочергово вирішити ті питання, які будуть стосуватися технічно-юридичних аспектів реалізації і імплементації гарантій безпеки для України, тому що, знову ж таки, обіцянка-цяцянка у вигляді Будапештського меморандуму нам не підходить. Це повинні бути чітко ратифіковані гарантії безпеки європейськими парламентами, чітко ратифіковані гарантії безпеки Конгресом США, Палатою представників та Сенатом, і повинні були бути прописані чітко механізми, яким чином реагувати у тому чи іншому форматі. Знову ж таки, розміщені війська можуть бути на території України у Західній області, можуть бути на правобережжі, можуть бути у центральній Україні, можуть бути на лінії бойового зіткнення або десь у Полтавській області. І від цього контекст цих гарантій безпеки абсолютно змінюється. І від цього вже можна багато чого деталізувати, але це ціла окрема тема і цілий процес. Сподіваюся, що слова Туска мають реальне підґрунтя.
От ви сказали, що від американців головне би було почути подібну інформацію, а не від поляків. Так от, власне, ще одна заява від пана Туска. Він зазначив, що Сполучені Штати погодилися в рамках гарантій безпеки для України після досягнення Мирної угоди направити своїх військових на російсько-український кордон або лінію зіткнення. Ви зазначили щойно у відповіді, що дуже важливо в місце, в якому дислокуватиметься подібний контингент, від цього диспозиція суті гарантій безпеки змінюється. Так от, власне, ми пам'ятаємо, наскільки сильно червоною лінією для Сполучених Штатів було поняття розміщення їх солдатів на чужій війні, особливо на війні в Україні, де Україна не є стратегічним партнером Штатів, як, наприклад, Ізраїль. То що змінилося на сьогодні і чи міг пан Туск помилитись?
На жаль, пан Туск міг мати певну інформацію, яка може видозмінитися завтра ж, або через 3 дні, або через тиждень. Ми розуміємо, що наразі росіяни роблять планомірні дії для того, щоб зірвати мирний переговорний процес. Ми бачимо це по останній дуже хорошій, чесно кажучи, розробленій інформаційно-психологічній спеціальній операції, яка стосується Валдайського чи там Новгородської резиденції Путіна. Ми всі розуміємо, що це питання, яке таргетовано прямо в серце Дональда Трампа, тому що у нього є резиденція Мар-а-Лаго, і він розуміє, що таке нібито напад на свою віллу, свій будинок, свою резиденцію. Це теж окреме питання. Якщо говорити про американців, це, звичайно, прогрес, і ми бачимо, що прогрес дійсно є. Це важкий процес наших дипломатів, наших переговорників, експертів, які долучаються в цей процес для розробки тих чи інших наративів і тих чи інших, скажімо так, пріоритетів національних, які доносяться американській делегації під час зустрічей. Звичайно, ми бачимо прогрес, що ми говорили про гарантії безпеки на 10-15 років, можливо, на 20. Це що обговорювалося 10 днів тому, навіть там, ну окей, пару тижнів тому назад. Зараз ми бачимо заяви, що є потенціал до 30, 40, 50 років. І це було б дійсно революційно для адміністрації США, республіканської, демократичної, неважливо. Ми всі пам'ятаємо, що нас досить довго годували різними заявами, але фактичних дій не було. Звичайно, я не знаю, наскільки ми можемо бути впевнені у тому, що дійсно американці будуть готові зробити так званий troop deployment на українську територію, розташування військ на українську територію. Звичайно, для цього необхідно також готувати юридичне підґрунтя, тобто це повинно бути за мандатом офіційно наданою національною владою у Києві. Тому це складний процес. Я зараз більше, звичайно, вірю в те, що в тому чи іншому форматі будуть розміщені європейці, і те, якщо ми досягнемо цього результату, тому що заяви вже про коаліцію охочих лунають 1,5 роки за ініціацію ще тоді на той момент Макрона, і далі це розкрутилося. Я сподіваюся, що від розмов і дипломатії ми перейдемо до реальних чітких дій. Але, звичайно, якщо будуть американці, це буде абсолютний прорив. Я взагалі вважаю, що американці повинні подумати, щоб розглядати офіційний Київ як у такому ж форматі, у такому ж розрізі, як офіційний Тель-Авів.
Тому що ми фактично є форпостом у Східній Європі. Ми зараз де-факто захищаємо усю Європу від потенційного нападу Путіна, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що поки йде війна в Україні, у Путіна немає сил і ресурсів для того, щоб продовжувати або там наступати на територію Балтії або Польщі. І європейці це також розуміють, і тому вони повинні включатися в питання фізичного розташування військ зараз, а не тоді, коли це доведе до того, що у Путіна з'являться раптово сили для того, щоб наступати на їхню територію. Ну і тут, звичайно, зараз от останнє, що важливо проговорити, це реакції і механізми, що будуть робити французи, британці, німці і американці, якщо, наприклад, по лінії бойового зіткнення патрулювання прилетить корейська ракета КН-23, балістична, або снаряд, або будь-що. Це буде розглядатися як провокація, на яку необхідно реагувати за чітко визначеним юридичним механізмом та мандатом. Чи це треба сприймати як потенціал до консультацій у рамках от такого от формату четвертої статті НАТО або четвертої статті Коаліції охочих? Це теж важливо прописати. Що будуть робити американці або коаліція охочих у разі того, якщо це буде локальний наступ Російської Федерації, і чи потрібно в такому форматі реагувати, чи надсилати українців воювати далі і самим відійти і патрулювати або підсилювати розвідданими і так далі, і технологіями, або ж що вони будуть робити, якщо буде повноцінний повномасштабний наступ? Вони готові будуть воювати разом з українцями, чи вони скажуть: любі друзі, на це ми не домовлялися, ми говорили тільки про перемир'я і патрулювання, ми відходимо за правобережжя, в центр України, в західну Україну або взагалі за територію України і будемо допомагати вам з цієї території. Дуже багато питань, мікродеталей, які важливо узгодити. І часто ми розуміємо, що хтось скаже, да, ви ускладнюєте, ви ускладнюєте. Ні. В цьому питанні повинен бути чітко закріплений юридичний механізм імплементації дій і рішень коаліції охочих у вигляді європейців та американців.
Знаєте, щодо ось цих гарантій безпеки, за останні кілька днів президент Володимир Зеленський кілька разів акцентував на обов'язковому юридичному закріпленні цих гарантій безпеки Сполученими Штатами Америки, тобто пропущенням цього документу через Конгрес Сполучених Штатів. А що, в принципі, нам дає така процедура? І чи за відсутності, ну, скажімо, регламенту дій при невиконанні таких зобов'язань, що нам, в принципі, цей документ дасть? Чи не отримаємо ми ще один Будапештський меморандум, просто завірений Конгресом США?
Це питання також необхідно розглянути і чітко проговорювати з нашими партнерами. Якщо говорити про фактичну ратифікацію, то це залежить від різних країн, тому що система управління, державного управління і скажімо так, структури влади абсолютно різна. У Британії фактично в так званому House of Commons, якщо ми бачимо законодавчу владу та виконавчу, які фактично об'єднані в парламенті, тобто там засідають члени Кабінету міністрів, і той документ, який ратифікований House of Commons у Великобританії, у Вестмінстері, він фактично є автоматично ратифікований і виконавчою владою, тому що вони частина Кабінету міністрів і вони частина House of Commons. У нас також інша історія, у нас законодавча влада, виконавча влада, тобто питання повинні бути ратифіковані парламентом. У американців це, звичайно, ми прекрасно знаємо, що президентська влада, виконавча влада у Сполучених Штатів досить серйозна, і ми знаємо, що Америка – це фактично суперпрезидентська держава, схожа, в принципі, на французьку, але зі своїми нюансами і трішки іншими процедурами. Але за зміною президента, звичайно, оця от директива або цей документ, ратифікований виконавчою владою зі сторони Сполучених Штатів, не буде настільки повноцінний, якщо і виконавча влада, і законодавча влада США будуть мати по цьому питанню консенсус. Ну і, звичайно, ратифікація і нижньою палатою парламенту, тобто палатою представників або репрезентаторів, і Сенатом Сполучених Штатів покажуть двопартійну підтримку і в одній, і в іншій палаті, і це буде всеосяжний договір, який буде зобов'язувати Америку реалізовувати чітко юридично прописані механізми. Ми всі прекрасно розуміємо, що у національних інтересах Вашингтон у разі чого зможе знайти лазівку, яким чином у тому чи іншому форматі відмовитися від повноцінної імплементації тих чи інших гарантій. Але ми прекрасно розуміємо, що оця от ратифікація зі сторони Конгресу, зі сторони Палати представників і Сенату набагато більше надає можливості і гарантій того, що все ж таки це буде імплементовано і не буде залежати від того, хто сидить у білому кріслі в Білому домі, демократ чи республіканець, Трамп чи інший президент, тому що це буде більш повноцінний формат, який буде надавати більше розуміння офіційному Києву і якийсь фундамент для інвестицій Америки і так далі. З обох сторін це буде не політизоване, це буде не про республіканців, це буде не про Трампа, не про МАГА. Це буде про США, як про суспільство, як про економіку, як про супердержаву, яка гарантує своєму партнеру певні юридичні зобов'язання і які необхідно імплементовувати і реалізовувати.
Пане Глібе, ви згадали про вчорашню заяву Лаврова з приводу начебто провокації атаки по Валдаю резиденції Путіна з боку української сторони. Власне, і наш міністр, і наш президент прокоментували, що такої атаки не було, передали ці дані у Сполучені Штати Америки. Але все ж, як для себе визначаєте, яку мету переслідувала Російська Федерація, заявляючи подібне? Це черговий гляйвіц у пошуках казусу белі для того, аби вдарити по нам якимось очередним орешником, який вони там в Білорусі розгорнули і красиво на відео начебто показали. Чи все-таки тут йде мова про якісь підтексти в дипломатичному процесі?
Однозначно, це намагання зірвати дипломатичного процесу, тому що ми бачимо зараз по навіть тому ж Туску, що дійсно цей прогрес в тому чи іншому форматі є, і по заявам президента Трампа та президента Зеленського, і в принципі української делегації, і в принципі ми бачимо, що досить адекватно пройшли ці перемовини, і багато що чого можна затверджувати, але рухаємося так чи інакше в правильному напрямку. Звичайно, це не тільки про дипломатію, а про підрив позиції України на міжнародній арені. Я сьогодні спілкувався з єгиптянами також в прямому ефірі і дебатував, і на великому міжнародному каналі, не буду називати, неважливо, єгиптяни просто просувають наративи, які просуває Путін, які просуває Кремль, тому що на них російська пропаганда впливає. Вони живуть в іншому світі, от у них там Близький Схід чи Африка, неважливо, як називати Єгипет, у них абсолютно інша реальність. І я намагався донести, що, любі друзі, це просто дезінформація, це ІПСО Російської Федерації для того, щоб підірвати мирні зусилля України, Європи та США. Але уявіть, які ресурси необхідні для того, щоб подібні ІПСО і вкиди, розроблені КГБшниками в Кремлі, скільки часу пройде для того, щоб їх спростувати. По-перше, це неможливо повністю спростувати, тому що це вже закинули і все воно в голові у людей. Пояснити це людині з Єгипту, з Південно-Африканської Республіки або якомусь євроскептику проросійському з партії «Альтернативи для Німеччини» десь в Східному Берліні буде надважко. Тому вони впливають таким чином, але, знаєте, ну ми теж можемо заявити, що, вибачте, наприклад, в ніч на 27 грудня, коли обстрілювали Київ, ракета «Іскандер», Х-101 або «Кинджал» були націлені, наприклад, по якимось, наприклад, об'єктам, які стосуються виконавчої влади України.
Так в наш Кабмін же ж прилітало вже.
Ну, вони не були. Абсолютно. Тобто, а вони не потрапили туди, тому що вони були збиті над Дніпром. От і все. А тоді, якщо навіть така історія була, ну то, можливо, ми віддали пас через те, що вони обстрілюють Кабмін, або через те, що вони обстрілюють інші об'єкти. Звичайно, цієї атаки не було. Я думаю, що це просто була загальна історія, що ті чи інші дрони, ті чи інші країни атакували якісь інфраструктурні або військові об'єкти. Ну і пролітали цю область. Знайшли лазівку, закинули ІПСО і тепер дезінформують і підривають позицію України. Ми теж можемо багато чого заявити. Путін міг би сидіти в своїх Сочах, в своїх Новгород скільки захоче, якби не починав цю війну. Сидів би далі, годував свій народ тим, вибачте, риторичним наративним лайном, яким він її годує вже 25 чи там скільки, 30 років, ну якщо з прем'єрством брати 30.
Угу.
Тому, ну, це просто ІПСО, просто ІПСО.
Якщо звернути увагу на зміну дипломатичної позиції, поки що ми не отримали нових 28 пунктів якихось від Росії, наприклад, але ми отримали заяву від Пєскова, який каже, що з переговорного процесу вони виходити не будуть, але, цитую, буде зміна переговорної позиції, буде посилення переговорної позиції. Що буквально в перекладі з дипломатичної чи з пісковської, хай буде так, на нормальну мову це означає? Нам пропишуть якісь додаткові вимоги?
Я думаю, що це їхнє бачення, їхня така мрія, їхнє намагання. Це дійсно потенційно можливо до реалізації з їхньої сторони. Ми бачили, як президент США Дональд Трамп з прем'єр-міністром Нетаньяху вчора коментував цю історію, знову ж таки, Новгород. Тобто вплив на головний мозок Дональда Трампа має та людина, яка з ним останній раз комунікувала. Це паттерн, який просліджується дійсно за останні півроку. Я не знаю, чому так, чи він прикидується, чи він намагається грати в медіатора. Я поки кінцево не розумію, я не можу залізти в головний мозок Дональда Трампа, але мені здається, що на нього можна дійсно впливати у тому чи іншому форматі. Вони намагаються підірвати ці позиції, і в усіх телефонних розмовах між Путіном та Трампом Путін або Ушаков, або Лавров, коли вони комунікують з американцями, вони завжди наголошують на тому, що необхідно повернутися до так званих основ Анкориджу і до так званих потім після цього затверджених 28 пунктів плану за їхнім таким от форматом, який вони собі пріоритизують. Росіяни дуже люблять апелювати, і під час Стамбулу 2 вони апелювали до Стамбулу 1, те, що взагалі вже було не актуально як 3 роки. Вони завжди люблять апелювати до чогось минулого, але є чітка позиція. США, Україна та Європа затвердили 20-пунктовий мирний план, і з ним необхідно рухатися далі. За моїми суб'єктивними оцінками, з Україною та Європою все зрозуміло, вони хочуть триматися цієї рамки, ми хочемо триматися цієї рамки. І наразі американці, в принципі, наскільки я розумію, максимально раціонально до цього питання ставляться і чітко доносять Путіну, що якби рухаємося у цьому форматі. Ніякі 28 пунктів плану вже не актуальні. Ми затвердили, давайте рухатися в цій рамці і фіналізувати найбільш складні питання.
Пане Глібе, коротенько наостанок, буквально тезово. Вам не здається, що Трамп і Путін зараз в якомусь сенсі гібридно почали працювати проти України?
Я чесно скажу, знов ж таки, це от про цю от питання медіаторства. Я не розумію кінцево, що в голові Дональда Трампа. Я розумію, що наразі Америка собі у новій національній стратегії пріоритизувала відтягування Росії від Китаю і таким чином намагаються намацати якийсь потенціал до дипломатичної, політичної, економічної, інвестиційної співпраці. Іноді це виглядає так, з раціональної точки зору, але я сподіваюся, що або Білий дім просто десь балансує, або Дональд Трамп непослідовний, або дійсно якась ситуація відбувається, якою ми не бачимо, але, скажімо так, тут просто від кожного дня змінюється думка. Чи то здається, що дійсно Трамп просто грає в ту сторону, чи він грає в нашу сторону, і в залежності від тої чи іншої зустрічі, того чи іншого телефонного дзвінка, постійно щось риторика змінюється. Тому я сподіваюся, позиція Рубіо посилиться, бо це раціональний політик, який потенційно може внести нормальні адекватні правила гри в переговорний процес.
Якого називають єдиним дорослим у кімнаті час від часу. Пане Глібе, я вам вдячний за ваші коментарі і вашу оцінку ситуації.
Абсолютно.
Політичний консультант, експерт із питань зовнішньої політики Гліб Остапенко був з нами цієї миті. Коротенька пауза і продовжимо програму «Події та перспективи» далі.